Стало відомо ім'я лауреата цьогорічної премії імені Георгія Ґонґадзе. Її щороку вручають у пам'ять про вбитого журналіста у день його народження, вшановуючи усіх колег за внесок у розвиток професії та донесення правди до людей.
Був у формі.
Претенденти на нагороду були дуже сильні. Це і журналіст-розслідувач Михайло Ткач, і вже вдруге номінувалася співзасновниця та головна редакторка незалежного видання The Kyiv Independent Ольга Руденко.
Прагнув, щоб Україна стала
Але цього року лауреатом став відеограф Ройтерз Іван Любиш-Кірдей.
Я таки справді щось зробив у цій професії журналіст.
Він фільмував національно-визвольну боротьбу у найгарячіших та найзапекліших точках ще й з часів Майдану та самого початку війни.
Я музикант, і мені дружина розказувала, що я.
Минулого року на День Незалежності Іван отримав надважкі поранення внаслідок прильоту ракети «Іскандер» по Краматорську. Лікарі не були впевнені, що зможуть врятувати його життя, але пройшовши складне лікування та реабілітацію, Іван на врученні премії сам вийшов на сцену та звернувся до зали, яка вітала його стоячи гучними оплесками.
Велика честь для мене отримати таку нагороду. Це класна нагорода, але попереду у нас з вами, і в мене, і у вас багато роботи. І ідея така, як у вас, і думаю, така, як у мене, це незалежна Україна. Правда?
Так.
Слава Україні!
Героям слава!